Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас до огляду буде представлений радіатор обігрівача на трактори МТЗ 1025, 1221, 1523 на велику кабіну нового зразка. Каталожний номер 90 810 1060, виробник ПРОМТРАНСЭНЕРГО, Україна, місто Суми. Нового зразка, чому акцентуємо на цьому увагу? Тому що патрубки виходять на дві різні сторони. Старого зразка на одну сторону виходять патрубки. Так, бачимо, є маркування ПРОМТРАНСЭНЕРГО, каталожний номер і виготовлено в Україні у 2022 році. Дана позиція ставилась на конвейер МТЗ. Даний виробник ставився, а не позиція. Дана позиція ця поїде до клієнта. Так. Давайте зробимо заміри, тому що часто буває, люди сумніваються, то зараз поміряємо загальну довжину. Довжина по бачкам 45,5, довжина з патрубками 51,5, ширина по самій найширшій точці 14,5, по бачку 13,2. Так, товщина 6 см і по серцевині 45 мм. В принципі, всі параметри вам назвали. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео, попадете на карточку товару, там буде загальний опис цієї позиції. Якщо треба виставити рахунок з ПДВ, ми є платниками ПДВ, виставимо рахунок. Ми є Avtogradus. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.